Слардара беруть в результаті. Пангольєр е, навіть Shield Crash ом уже там з четвертого рівня Урси е, дуже важко стоїть цю лінію. Слардар сильний герой в тому плані, що він
Відкинувся списом, я не впевнений, що вони його можуть тут тепер вбити. Найтмер використовується також по гірокоптеру. Хочуть дуже швидко спушити пачку, мені здається, і потім дати якусь відповідь по ворожих героях. Єдина проблема з те, що треба якось святилище досвіду контестити, а їм не вдасться це зробити. Треба було б Іну, напевно, саме туди рухатись, спробувати якось там забирати це все діло. Тіно знову використовує Shield Crash. Як же багато ХП ефективного він собі отримує завдяки цьому. Хіла немає, Джус грає агресивно, є стіки, є Лотос, буде вбивати тепер, я так розумію, він Пангольєра, та Рідіс вимушений був давати цю тичку, щоб не загинув, в разі чого його керрі. Допомоги ніякої не було. В нього загально два саппорти, які не можуть на початку гри дати якийсь нормальний адекватний контроль. Воно все починає працювати трішечки пізніше. Джус заснув, але прокидається, все окей, на нього Shadow Word накинули, відіграють вони досить агресивно. П'ять героїв вже в топі, друзі. Розкручується Пангольєр, як ми бачимо, Джус трішечки не туди побіг і буде помирати. На розвороті
Використовує Enrage, спроба та хоча б когось розміняти, ще й cooldown віддає Палос. Overkill, здається, але та, вирішив рятувати і не втрачати, бо якби тут Джус когось розміняв, це було би просто ідеально. А так його забирають, стягують багато героїв, але своє завдання виконали і будуть вежу в топі підбивати. Здається, будуть і забирати навіть, ну, немає в планах дефати Рідіс. Треба виходити, снепка підстанила печивом, є свакаш, швакл-бакл, і просто один підстрибчик шкоди вистачає, Рідіса забирають. Тепається Урса, іде ДК, будуть щось робити. Підходить ПМА, стрибок від Джуса, Сіемеля просто продадуть і вийдуть звідси, та, скоріше за все, Execration. Можна повертатися назад до своїх справ. Рухається в напрямку Урси Execration. Знову п'ять героїв. Знову п'ять героїв будуть оточувати Джуса, Палос. Джус побачив його, не дотягнулися. Джус непогано поки що виходить, але на хасті Боб. Джуса підбили, треба тиснути Enrage. А він не врятує, хоча врятує, ні, ще один баш від Боба, і Джус буде помирати. Вони взагалі не нехтують можливістю стягнути п'ять героїв, щоб вбити ворожого керрі.
будуть реалізовувати цей предмет, і з цього можуть виникнути проблеми у navi. В міді ПМА стоїть, позаду нього відразу є Fiend's Grip по Nightmare герой, використовується спели дуже непогано, Лотос можна використати, але ПМА буде помирати. Ну, занадто багато ДПСу, насправді, це Мортімер Кісес, це дуже багато ДПСу і фізичного, який залетів зараз.
А чому Варлок не прилетів? Оце найголовніше питання, бо одного Бейна не вистачило, підсліп був непоганий.
Можуть там підчепити снепку, можливо, в неї якось вийти, але поки не зрозуміло. Обходять та хочуть розіграти якось через Fiend's Grip, ось дракон, ось Fiend's Grip використовується, герой буде помирати. Заєць забирає собі це вбивство, знизу нападає тим часом на Джуса, Джус помирає.
В тому, що щось сталося всередині команди, якщо чесно. Можу помилятися, але, ну, мені здається, будь-які гри, ну, не можна дозволяти собі блінкатися в No Vision в міді на Так, він, можливо, буде помирати зараз.
А Ніку без телепорту тут.
Поки живе, Д П С в нього залітає, як ми бачимо, Момп до нього теж приїжджає. Ну, але він буде відправлятися відпочивати. Він хотів би на розвороті якось, можливо, і побитися, але не вдасться. Занадто багато героїв ліворуч тут знаходиться, як ви бачите. чотири тисячі переваги за Execration.
Так, тут чотири.
Night Vision все бачить, все знає. Заєць давав, дає інфу. Можна виходити, можна пробувати вбивати, Д П S єдине, що не ви...
Розкрутився Тіно. Зайця будуть вбивати. Там зараз діфуз використовується. ПМА поряд. Начебто вони готові. Снепка просто настрілює, вони дистанційно заберуть зайця. Стрибок від Марса. Тіно не дострибує. Тут якийсь просто фестиваль Symphony of Skills відбувається на ваших екранах. Прибили Пангольєра непогано. Ще й големом підчепили Сіемеля. Це double kill має бути тут. Ну, не double kill, просто віддають кіли по блочі ПМА. Нормально, мінус два. Дві тисячі відіграли.
Мінус два, да, але я думаю, всі бачили цей момент, коли Заєць просто щось втулився в героя, хоча не повинен був цього робити. Він бачив завдяки Night Vision ворожих персонажів, він повинен був тримати дистанцію або сетапити кіли через Nightmare, Fiend's Grip відповідно. Тут лінза. Smoke був використаний, smoke був використаний не на ворожому варді, тому цього не очікують зараз суперники. ПМА в міді повинен відпушити пачку. Зараз, я так розумію, що спис використається чи ще щось, і Джус просто хоче настрибнути, але Марс занадто довго йде. Але вони будуть відігравати через Fiend's Grip, ось він використовується. Джус повинен забирати собі це вбивство. Вбивство є.
Супер вихід. Супер вихід на найбільший net worth. І різницю забирає собі Джус. Подивися, там тисячу золота забрали з Палоса. Це прям дуже приємно. Молодці, знайшли класне відкриття, вийшли в смоках. Отак. Ідуть в смоках, обходять. Почалось Рошана стояння. Обидва колективи хочуть забрати цей неймовірно важливий об'єкт. Для Урси завжди приємно з Урсою в команді з Слардаром. Теж не хочеться віддавати navi, начебто йдуть непогано. Зараз щось буде. Тіно. Розревіли, Тіно побачили, стрибок в Панголу, він встигає скрутитися в shard. Бейн тримає його, Пангольєра забирають. На Бейна самого напали, прибили Слардара, встановлюється арена.
Ой-ой-ой!
Непогано, Сіемель дає якийсь damage, Палоса ніхто не б'є. Палоса ніхто не б'є, Гадзеджус натискає Enrage, Бобу дуже боляче помирає, Боб Ніку витирає там Шенкса, Сіемеля треба йти далі.
Бити їх!
Стрибок від Гадзеджуса, Сіемеля теж забирають. І ще й не відпускають Гірокоптера, ПМА прибиває Гіро, він буде помирати тут також. Це мінус п'ять в розмін на одного Бейна. І Рошан теж буде діставатися navi скоріше за все.
Nice! Дуже гарний fight, дуже гарний fight, дуже гарна ініціація, навіть при тому, що встиг відреагувати тут в моменті Пангольєр, відразу Fiend's Grip миттєво в нього використовується. Слардар не встиг застрибнути в Бейна, щоб відмінити якомога швидше.
Молодці. Молодці, браво navi. Ну, так і треба, полегше все.
Сприймати, не перекручувати, знаєш, там це, я кажу, рішення не купляти blink від Ніку, напевно, найкраще. Не просів по нетворсу, за рахунок цього знаходять Палоса, прибиває його ПМА.
Рано.
Не рано, все ідеально, не вистачить у нього уже натискати Б К Б, і Палос не тисне, cooldown віддає, забирають гірокоптера, знову віднайшли нарешті Navi свою гру.
Не знаю, чи був, але...
Джуса побачили, вони хочуть його, розкрутився, Тіно, поїхали, зараз буде stun, Егіду мають вибивати, Enrage використовує Джус, чи не помилка, це виграє величезну кількість часу, але буде без Enrage, sleep від Зайця, але вибиває свешбаклом. Зараз буде другий fight. Стрибок, Бейн на розвороті, тримає Слардара, Бейну дуже боляче, Урсу спіймали, у нього нічого немає. Джус, арена, арена, талант працює, захилився, Гаджет, Гадзе Джус, приходить ПМА, браво, браво, просто в арені захилився, я думав, зараз помре Урса, і будуть непереливки, Navi, він стрибає далі, забирає ще й снепку, і треба йти за Палосом, не вгадають, Юра, вгадай, кидай, спис, олімпійський спис залітає, і забирає ще й Палоса, це мінус чотири.
Вгадає, вгадає.
І чергова перемога в бійці для Navi. Хоча ця вже була на тоненького.
Задули, все зафармили, все забрали. Пачка в міді померла. Готові заходити, готові шукати кіли. Боб теж в смоках побачив один одного. Заяць намагається вийти. Це погана була ініціація від Боба, можливо. Поки що використовують спили, як ми бачимо. БКБшка пішла вже від Урси. Це не дуже добре. Зайця намагається засейвити якимось чином. Fiend's Grip використовується миттєво, вони будуть вбивати Слардара. Вони, можливо, будуть навіть фоловити Шенкса. Він поки що живе, в нього буде blink за дві секунди, в нього є Eul, він може ним скористатися, але не встигне цього зробити. Це мінус два на рівному місці. В трійці. Далі будуть ще шукати якісь кіли. Намагаються загрити на себе пачку, щоб в майбутньому можна було її розпушити, запушити. І нібито заходять в топі на Т три. Урса, принаймні, заходить в соло. Пушить її цей тавер. Пангольєр хотів ініціювати, але миттєва реакція від Урси. Він поки що джукає дуже непогано. Hex використовується, відразу прибили його до стінки, будуть пробувати вбивати тепер гірокоптера. Подовження стану теж пішло, банди працюють, голом опускається, і гірокоптер помирає. Байбеку в нього немає, Тіно теж в поганій позиції, він буде теж помирати тут.
Без buyback.
Пангольєр теж відправляється відпочивати, і це повинна бути мінус верхня сторона. Живе поки що Снепфайр, можливо, і вийде звідси, та інвіз дорівнює невразливість, це правда.
Це, от, знаєш, такий надійний план. Гірокоптер привіз собі Баттерфляй. Тут скоро буде у ПМА вже refresher.
Та, предмети збираються, Джус ініціює, швидка спроба вбити Слардара, йому вдається це зробити, паралельно з цим чіпляючи на Найтмейр герої, як ми бачимо, намагається якось засейвити один одного. Снепфайр в поганій позиції, ініціація в цього персонажа, він помирає, байбеку немає, є байбек у Слардара. Треба йти далі і демонтувати сторону. Спис зараз буде, Hex буде теж, у разі чого треба дочекатися просто блінка. Джус на мільярді слотів, нічого не боячись, стрибає в героїв, вбиває їх ледь не миттєво.
Ну і ось ми бачимо, ще одна, одна порція борщу вариться.
Тіно розкручується під buyback Слардара, та Б К Б від Ніку починає пробивати ПМА.
Тіно.
Треба відійти Джусу дуже боляче. Джус засліпали його, він помирає зараз. Але Ніку, Ніку в епіцентрі подій. У нього аура головного героя прямо зараз. Ніку починає навалювати по Паласу.
А!
Батерфляй рятує тут життя, стрибають на Боба. Боб помирає. Після байбеку Тіно заходить в епіцентр події. Ще один стан від Ніку. Ніку просто стоїть в епіцентрі, навалює це, він божить уже. Подвійне вбивство від нього стрибають. Рефрешер від ПМА. Арену? Ні, вирішив не ставити.
Не ставив, не ставив. Зараз, можливо, буде ставити. Поки що намагається якось файтитися. Ракетка залітає, дуже неприємно ПМА. Живе, як ми бачимо, бульварком торгує, все окей, живе, все нормально. Ну і G G було прописано, друзі.
Та, там Fiend's Grip красивий.
Navi проходять в плей-ін з рахунком п'ять шість.
Я не побоюсь цього сказати, що від Ніку просто бездоганна гра.
Так, він молодець.
І вибір білда, він вирішив не брати blink, не розраховувати на оці от. Ну, у тебе в задумі два супорти не передбачають, як ти і сказав, ти правильно сказав, вони не передбачають якісь активні дії вбивства.